Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 18 серпня 2024 року. Перша чверть, місяць Водолії, 14-й місячний день. І почнемо з того, що місяць в Водолії. Місяць в знаку гороскопа у Водолії стоїть 2,5 дня. Він по-своєму впливає на здоров'я, на самопочуття, на психіку людей. І кожні 2,5 дня місяць буде знаходитися у знаках зодіаку. От сонце знаходиться цілий місяць у знаку зодіаку, а місяць 2,5 дні, тому що місяць набагато ближче до землі, чим сонце. Але він по-своєму діє на людей. Так що не путайте, якщо ви по знаку зодіаку, да, в гороскопі, до прикладу, Водолій, то ці дні до вас не мають ніякого відношення. Місяць Водолії діє на всіх людей одинаково, не тільки на водоліїв. От. Так що прислухайтеся, придивляйтеся, і це вам допоможе. Місяць в Водолії, стихія повітря, дні квітів, день піднесеного настрою, легко дихається, хочеться свободи, хочеться повітря, хочеться спілкування гарного, хочеться свободи взагалі, свободи слова, свободи думки. І в цей день хочеться все переробити, хочеться і помити, і поприбирати, хочеться і приготувати, хочеться навести кругом лад, настрій веселий, піднесений, але дивіться, не перетоміться, тому що у дні Водолія вразливі ніжки, особливо побережіть ноги. Якщо у вас якесь міроприємство, то вдягніть таке взуття не на шпильках, щоби ножки не перетомилися, тому що вони дуже чутливі в ці дні і дадуть про себе знати. От. Вдягайте в дні Водолія блакитні наряди або ж сині. Оцей колір принесе багато користі саме в ці дні. Синій блакитний колір лікує щитоподібну залозу. Так що, якщо ви вдягнете кофтинку або шалік якийсь легесенький на шию, або ж навіть намисто, от із бірюзи, це буде вже лікувальний або ж профілактичний метод. Так що далі у нас 14-й місячний день.
Це дуже вдалий день. Потрібно продовжувати посилено працювати і ні на хвилинку не сумніватися в успіху задуманого. Будьте уважні до своїх партнерів, прислухайтеся до їхніх порад та пропонуйте свою допомогу. Перед тим, як щось зробити, бажано зважати всі за і всі проти. Вдалий день для зміцнення стосунків у родині, і злочини, зроблені в цей день, обов'язково будуть розкриті. 14-та місячна доба – це відшліфовування професійності та своєї майстерності. Не забувайтеся прислухатися до порад та рекомендацій. День пошуку сенсу життя та самовдосконалення. Забороняється самокопання та невдоволення життям. Забороняється внутрішній конфлікт. В цей день треба гнати від себе дурні думки. Не піддавайтеся страхам та назойливим негативним спогадам. Важливо нагадати собі, що не так все й погано, як здається, не так все непоправимо, що із любої ситуації є вихід. І це просто думки, а думку можна змінити. І цей негатив у собі можна угомонити. А якщо вже налягла якась психічна атака, то беріть пакет, чи пластиковий, чи паперовий, і подихайте в нього 2-5 хвилин. Ви знаєте, дуже допомагає. Я не знаю, яка там хімія проходить у нас в голові, в крові, взагалом в організмі, але я знаю, що це дуже допомагає і заспокоює. Мені допомагає, попробуйте й ви. О, це краще, ніж валер'янка. А якщо ви бачите, що хтось із ваших близьких чи рідних упав у меланхолію чи депресію, не залишайте його на самоті, поговоріть із ним, розрадьте, пожалійте, поспівчувайте, допоможіть людині, яка в цю хвилину потребує вашої підтримки. І скажіть обов'язково, що це пройде, це просто енергетика 14-го місячного дня. От. Знайте, що це не повний капець, це просто такий вплив місячних сил. Загалом займайтеся улюбленою справою. Не ждіть, поки вас накриє. Відволікайтесь, розвивайте свої таланти та здібності. Цікавий день для бізнесу, оскільки існує можливість успіху у самих безнадійних проєктах. При одній умові: ви повинні зробити все можливе, щоб задумане вами здійснилося, навіть якщо ви будете впевнені в тому, що ви програєте. Треба йти до кінця.
В 14-й місячний день треба діяти по принципу: у страха очі великі, але очі бояться, а руки роблять. Так що треба вставати і робити діло. Вдалий день для ділових зустрічей та поїздок при умові, якщо ви будете обережні та ретельно проаналізуєте ситуацію. Інтуїція в цей день на висоті. А ще панує в цей час перша чверть. Це час стабілізації. Ми віднайшли, відкрили власний світ емоцій та не бажаємо впускати в цей світ других людей, навіть самих близьких. Недаром символом першої фази являється богиня Артеміда, незаймана діва, яка, застидавшись, ховається в лісах та нікого до себе не підпускає. І всі, вибачте, щось давно таких дів ми не бачили. В ці дні у нас підвищена тяга до комфорту. От, по медичним показникам ця фаза застерігає гіпотоніків. От так як в цей час може знижуватися артеріальний тиск. Будьте уважні до цього. От, людям, схильних до депресій, також треба поберегтися. Бажано поберегтися від перенапруження зору та нервової системи. Гарно в цей період проходять оздоровчі процедури, от, починати серію різних масажів. Любі мої, шануйте себе, бережіть себе, тоді менше клопоту буде вашим рідним та близьким із вами. Так що, знаєте, як кажуть, спасання утопаючих – діло рук самих утопаючих. Прислухайтеся, тримайте під рукою на поготові те, що вам необхідно у дану хвилину. Не все зразу, не там, не відро ліків, а саме в ці дні ви будете знати, що ніжки треба поберегти, треба не перенапружувати зір, і тоді все буде до ладу. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. Щиро вам дякую за перегляди. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра.